Ви звикли до супергероїв, які рятують світ від чергового лиходія, тоді «Вартові» точно зламають усі ваші очікування. Це не просто черговий серіал по коміксу, це історія про владу, расизм, фанатизм і людей в масках, які давно перестали бути героями. Що робить «Вартових» унікальним? По-перше, це не просто пригоди металюдей, це соціальна драма, де кожен конфлікт має реальний, психологічний і політичний сенс. По-друге, серіал змушує дивитися на світ інакше. Навіть у фантастичному світі, де є напівбоги і супергерої, люди залишаються людьми зі своїми страхами, слабкостями і моральними дилемами. Сьогодні я розповім, чому «Вартові» – це найрозумніший супергеройський серіал, який вартий перегляду, навіть якщо ви не фанат цього жанру. Поїхали! Спочатку були комікси Алана Мура, культові, революційні, які перевернули жанр. Потім з'явився фільм Зака Снайдера. Він був неперевершений і майже точно кадр за кадром повторював першоджерело. Але серіал H B O пішов ще далі. Він не повторює стару історію, а стає її продовженням. Події розгортаються через десятиліття після оригіналу, показуючи світ, у якому герої давно зникли, але ідеї масок і справедливості лишилися. Деймон Лінделоф, автор серіалу, свідомо обрав новий підхід. Він поєднав політичну сатиру, соціальну критику і психологічну драму, створивши сюжет, який не боїться гострих тем. Лінделоф прагнув показати, що супергерої не обов'язково означають справедливість, а їхні дії можуть мати непередбачувані і навіть трагічні наслідки. Ця задумка не суперечила першоджерелу і робила серіал водночас глибшим і значно більш дорослим порівняно з типовими екранізаціями коміксів. Події серіалу переносять нас у сучасну Америку, де поліція змушена ховати свої обличчя під жовтими масками. Усе це через страх перед білими супремасистами, які обрали собі за символ Роршаха. Історія починається з жорстокого нападу, який запускає ланцюг подій, що перевертає усе уявлення про добро і зло. Тут немає класичної боротьби з суперзлодіями. Замість цього ми бачимо політику, змови, фанатизм і реальні соціальні проблеми. Кожна серія створена як окремий маленький фільм з власною інтригою і несподіваними сюжетними поворотами. Наприклад, епізод з масовим протестом на вулицях чи драматичний конфлікт всередині організації «Сьома кавалерія» змушує глядача відчувати напруження і моральну невизначеність. «Вартові» – це не просто розвага, це історія, яка змушує задуматись і співпереживати кожній зі сторін по-своєму.
Візуально «Вартові» виглядають неймовірно стильно. Це поєднання нуарної похмурості, супергеройської естетики і сучасної кіномови. Кожен кадр ретельно продуманий від кольорової палітри до руху камери. Кольори – контраст жовтого та чорного, світло та тіні працюють на те, щоб підкреслити емоції персонажів і небезпеку навколо них. Операторська робота робить простір глибоким та живим. Ми відчуваємо масштаб подій і внутрішній стан героїв. Окремо варто відзначити саундтрек від Трента Резнора та Атікуса Роса. Кожна сцена звучить максимально атмосферно. Мелодії допомагають відчути і напруження, і трагізм, і драматизм, підкреслюючи символічні моменти. Головна героїня Анджела Абар, вона ж сестра Ніч. Її образ – це суміш сили, трагічності та особистої драми. Реджина Кінг зіграла настільки потужно, що за цю роль заслужено отримала Еммі. Водночас у серіалі ми бачимо і знайомих персонажів з коміксів, таких як Озимандію, Лорі та доктора Манхеттена, але кожного з них показано з нових несподіваних сторін. Озимандіас – геній та стратег, який колись врятував світ жахливим способом, тепер живе в самоізоляції. Доктор Манхеттен такий самий могутній, як і раніше, але наразі найбільш самотній персонаж. Віл Рівз – літній чоловік, чия історія переплітає минуле і сучасність, показуючи глибину расової травми. Актори грають настільки переконливо, що навіть фантастичні події відчуваються реальними. Кожен персонаж живий, його рішення та емоції впливають на сюжет, і ти переживаєш їхні долі разом з ними. «Вартові» – це серіал, який розкриває питання расизму, помилок минулого, маніпуляцій владою та фанатизму. Автори сміливо показують темні сторони суспільства і задають питання, чи взагалі потрібні нам герої. Деякі сцени ілюструють це особливо яскраво: конфлікти на вулицях, політичні інтриги, діалоги про історію та моральність рішень. Ми бачимо, як символи стають зброєю, а герої – інструментами системи, проти якої вони боролись. Серіал наполегливо змушує дивитися на себе і світ під іншим кутом. Якщо ви шукаєте легке супергеройське шоу, «Вартові» не для вас, але якщо хочете серіал, який змусить задуматись, обговорювати, сперечатися, це саме те, що потрібно. «Вартові» отримали одинадцять премій Еммі і вважаються одним з найсильніших проєктів H B O останніх років. Водночас про них несправедливо мало говорять. Цей серіал відкриває для вас новий рівень супергеройських історій. Він глибокий, напружений і майстерно знятий.
«Вартові» – це історія не про супергероїв, а про людей і суспільство, де немає простих відповідей. Це серіал, який зламав жанр і показав, що коміксова історія може бути глибшою за більшість серйозних драм. Якщо ви його ще не бачили, саме час виправити цю помилку.